Усім привіт, друзі! У цьому відео ми будемо разом з вами робити ліхтарик з ось такої електронної сигарети. Що ми будемо використовувати? Візьму ось такий резистор на три і дев'ять Ом. В цій електронній сигареті є акумулятор, який ми будемо заряджати ось такою Type-C платою сорок п'ятдесят шість. Джерелом світла буде ось такий світлодіодик з лінзою. Також, щоб включити і виключити наш світлодіод, ми будемо використовувати ось таку кнопочку. І так, щоб вас не затримувати, ми починаємо. Беремо електронну сигарету, і зараз наша задача скрити ось цю кришку ножем. Як ви можете побачити, вона тугенько, але йде. О, є. Так, виймаємо. Так, пише, що це акумулятор на тисячу чотириста міліампер. Це дуже чудово. Так, виймаємо цю ватку. Беру кусачки, відкусую зайве датчики тяги і тому подібне. Раз, два. Це нам не потрібно. Так, звільнили трошки акумулятор. Так, тепер я планую зрізати ось цей мундштук пилочкою, хоп-хоп, і розмістити туди нашу плату зарядки. Ось таким чином. Ось з цієї сторони на ось цю кришку, ось цю кришку я планую розмістити наш світлодіод. Ось так.
Так, зараз я відпиляю і включусь. Відпиляв я мундштук, ще трошки паяльником приплавив пластик. І побачив те, що тут ще є ось така колба. О. І теж ми витягаємо. Вона нам не потрібна. І ось так у нас виходить. Ось такі просвіти тут. Ну нічого, я термоклеєм тут заліплю. Викину плату зарядки, і все буде чудово. І, до речі, припаяв я до плати зарядки акумулятор. Помітив плюс і за стрічкою червоною. Виходить так, B плюс, де тут? Йде на плюс, B мінус, іде на мінус. Це дуже просто. Зараз я з ось цих крайніх контактів, ось ви бачите, написано out мінус і out плюс, випущу дроти, які підключу на наш світлодіод. Беру корпус електронної сигарети і шуруповерт з ступінчатим сверлом. Ступінчате сверло на двадцяточку. Так, я думаю, десь, десь тут просверлимось. Так, давайте посерединці. Ось так. І починаю. Висверлив я отвір під кнопку. Так, відкладаю в сторону. Також я припаяв ще два дроти. Плюс я, як цей, помітив і за стрічкою. І ось, ви можете побачити плюс out і плюс-мінус припаяні. Тепер я беру цей плюс. Тут буде у нас плата зарядки стояти.
Продіваю його, припаюсь до кнопки цим вхідним провідочком, а вихідний провідок буде йти ось сюди. Тут буде колпачок, на колпачок одітий світлодіод, і цей вихідний провідок буде припаюватись на плюс нашого світлодіоду. І мінус ось цей вже піде напряму на світлодіод. Так, зараз я припаяю кнопку і все вам покажу. А перед тим, як я буду паяти кнопку, я ось таким чином ставлю плату зарядки, ось цю кришечку, і приклею її ось таким чином. І повинно бути все чудово. Зараз приклею і все покажу. Приклеїв я плату, трошки необережно, але все чудово тримається. Ось тут планую я висверлити отвір для того, щоб ми змогли побачити, коли, наприклад, будемо заряджати ліхтарик, буде світитись червоне світло, коли зарядиться, буде світити синім. Тому зараз десь ось тут я буду висверлювати отвір. Так, отвір готовий. І потім в кінці ми його замажемо трошки термоклеєм. А зараз давайте зараз візьму ізострічку і заізолюю наш акумулятор, щоб у нас нічого не коротнуло. Ізолюємо. Так, є. Ось так у нас вийшло. І тепер просовуємо. Так, тепер ось так. Так, протягуємо. О, чудово. Так, хоп. І сюди. Тепер плюсик повинен стати сюди. Чудово. Є.
Ось як я буду відходящий провід пхати, то вже інша історія. Так. Тепер, в принципі, цю кришку ми можемо вже закривати. Ось так якось у нас вийшло. Тепер вже точно припаюю кнопку. Також до плюса припаюю резистор і вивожу ось сюди вихідний плюс. І ми з вами продовжуємо. Так, припаяв я дроти до кнопки. Також припаяв резистор. Так, протягую тепер і провід ось сюди. Так, зараз протягну і включусь. Так, протягнув, помітив. Так. І тепер наша задача встановити кнопку. Так. І заклацуємо. Так, кнопочка чудово стала. Ось так. Все натискається, все чудово. Тепер ми повинні припаятись до світлодіодної матриці. Зараз я припаяю і все вам покажу. Взяв світлодіодну матрицю і кришечку. Так, ось так я її розміщу. І десь тут з краєчку зроблю отвір. Він тут і так є, але я трошки добавлю. Ширше зроблю. Так, вспишку зараз вмикаю, бо вже потемніло. Поки я тут колупався і паяв. Проколупав ось такий отвір. Так, прикладуємо і дивимось. В принципі, порядок, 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 порядок. Я трошки доростив плюсовий провід, бо він був дуже маленьким. Так, зараз я беру ось цю кришечку і протягую в неї наші провідочки. Раз і два.
Не влазить, ще трошки проколупаю. Трошки проколупав, ну, пробуємо. Так, протягли провідочки, так вже краще. Так, витягаємо повністю і закриваємо. Ось так. Так, тепер я розміщаю світлодіод, фіксую його і припаюю наші провідочки. Нарешті я закінчив ліхтарик. Якось так у нас вийшло. Але ліхтарик поки що не світить, бо акумулятор повністю розряджений. Електронна сигарета лежала дуже довго, тому я її зараз поставлю на зарядку, а також вже розряджається телефон. Його треба теж буде кинути на зарядку. Друзі, я вибачаюсь, якщо щось не так в цьому відео, бо я паяю через інвертор, бо немає вже зранку світла. Так, беру цю електронну сигарету, яка превратилась в ліхтарик, і ставлю на зарядку. Так. Ось така у нас вийшла індикація. І тут, і тут. В принципі, можна було не висверлювати, але зайвим не буде. Так, хай заряджається. І зараз кину телефон на зарядку, бо він теж вже розрядився. І будемо з вами продовжувати.
Телефон вже зарядився, а ліхтарик ні. Тому давайте я зараз вам покажу схему, а потім вже подивимось, можливо, він зарядиться. Якщо ні, то вийду на вулицю і покажу, як він світить, а в кінці відео вже поставлю ще на зарядку і підсніму, як зарядиться.
Намалював я ось таку схему, і давайте я вам її розкажу.
Ось зображений акумулятор. У нього є плюс і мінус. Беремо ми плюс з акумулятора і припаюємо на середній плюсовий контакт плати зарядки. Беремо мінус з акумулятора і припаюємо цей мінус на середній контакт мінусовий плати зарядки. Беремо мінус крайній контакт з плати зарядки і припаюємо до мінуса світлодіода. Також беремо плюс крайній контакт плати зарядки, припаємо до цього плюса кнопку, розриваємо плюс і далі припаємо резистор. Далі вже після резистора ми припаємося на плюс світлодіода. Я думаю, схема не складна, зможе спаяти кожен. Так, давайте зараз вийдемо на вулицю і будемо тестити цей ліхтар, бо я бачу, що він ще буде довго заряджатися. Ще червоним світиться, бачите? Ну, зараз я вийду на вулицю і покажу, як він світить. Так, я на вулиці, тримаю ліхтарик, вимикаю спишку і вмикаю ліхтарик. І ось так він світить. Вимикаю. Він має розпиляюче таке світло. Ну, в принципі, щось да видно. Зараз я цей ліхтарик поставлю на зарядку, а в кінці відео я покажу, коли він зарядиться. Нарешті, друзі, зарядився ліхтарик, і коли він заряджений, світиться синім кольором.